Прогнозує швидке закінчення війни в Україні. Він прокоментував новину про те, що Трамп планує створити демілітаризовану зону між Російською Федерацією і Україною, де начебто розмістяться британські та європейські війська, при цьому залишаючи Кремлю уже захоплені ним території. Безглузде вбивство скоро закінчиться. Час для спекулянтів-розпалювачів війни вичерпується, додав він. Я ж нагадаю, американський бізнесмен і мільярдер Ілон Маск брав участь у телефонній розмові між президентом України Володимиром Зеленським і обраним президентом США Дональдом Трампом, пишуть міжнародні медіа. Телефонний дзвінок Зеленського і Трампа тривав близько двадцяти п'яти хвилин. Український президент привітав республіканця з перемогою, а той у відповідь сказав, що буде підтримувати Україну, але без подробиць. Маск, який також був на лінії, сказав Зеленському, що продовжить підтримувати Україну через свої супутники Starlink. Відтак, ці деталі дзвінка підкреслюють, наскільки впливовим може бути Маск в адміністрації Трампа, а також невизначеність щодо того, як саме сорок сьомий президент буде ставитися до України. Після зустрічі Зеленського і Трампа у вересні у Нью-Йорку сторони налагодили канал зв'язку. Ніщо з того, що Зеленський і його помічники чули від Трампа і його команди у приватних розмовах, не викликало тривоги і не змусило нас відчути, що Україна буде тією, хто заплатить за війну, сказало джерело видання Axios. Я також додам, що Дональд Трамп усе ще обдумує мирний план щодо України. В одному із варіантів британські війська мали патрулювати буферну зону у тисячу двісті кілометрів. Про це пише видання The Telegraph. Дональд Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити лінію розмежування між російською та українською арміями. Деталі плану з'явилися після того, як Володимир Зеленський попередив, що будь-яка спроба досягти миру шляхом умиротворення Росії означатиме самогубство для Європи. Цей план є одним із кількох, які розглядає Трамп, що перед обранням президентом США заявив, він розпочне мирні переговори до вступу на посаду у січні. А в доброго сусіда вирішив побавитися угорський прем'єр Віктор Орбан. Адже на прес-конференції після неформального саміту Є С у Будапешті він запевнив, що ніколи не вказував українцям, що робити у контексті війни з Російською Федерацією, але готовий начебто допомогти, як нібито добрий сусід. Орбан також зазначив, що Україна суверенна країна і те, що вона робить, належить виключно українцям. Далі цитую: «Вони вирішили боротися і вони боролися героїчно. Їм належить вирішувати, продовжувати чи ні», сказав він. За словами угорського прем'єра, його зусилля спрямовані лише на те, аби ізолювати Угорщину від небезпеки війни і можливої ситуації, яка матиме негативний вплив на його країну, передає «Європейська правда».
У липні я їздив до Києва і Москви. Я був жорстко розкритикований за це. Але те, що я робив в Україні, не було спробою переконати українців зробити щось. Я лише намагався пояснити президенту, що час не на його боці, і я готовий допомогти створити певне перемир'я, яке передувало більш тривалому миру. Мене відкинули і запевнили, що час на їхньому боці. Я ніколи не казав, що українцям робити. Їх країна, їхнє майбутнє, їхнє життя, суверенна країна. Але я готовий допомогти їм, як я багато разів робив, бо вони наші сусіди, які боролися героїчно, які заслуговують кращого майбутнього, ніж те, що світить їм зараз.
Але я також нагадаю, що Віктор Орбан, вітаючи проросійську партію на виборах у Грузії, яка називається «Грузинська мрія», він тоді вжив таке словосполучення, як ви допомогли своїй країні не перетворитися на другу Україну. Тобто якісь упередження у Віктора Орбана є до України, вони залишаються дуже і дуже сильними, можливо, через його любов до російського диктатора або до своїх вояжів до Москви. Саме так, ну, але у будь-якому випадку, за словами Орбана, в умовах, коли обидві сторони переконані, що час на їхньому боці, він спробував створити якомога ширший міжнародний мирний клімат, а потім рано чи пізно схилити до переговорів сторони, що воюють. Ну, зрештою, чомусь не підкреслює Віктор Орбан, що це Російська Федерація на Україну напала і що це нерівноцінні сторони, це одна країна-агресорка, яка веде неспровоковану, цинічну людожерську війну. До схожих, як у Орбана, заяв вдався і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він стверджує, війна Російської Федерації проти України може легко закінчитися, якщо адміністрація США на чолі з Дональдом Трампом застосує підхід, орієнтований на вирішення проблеми, вважає турецький президент, якого цитує агентство Reuters. Ердоган відзначив, що зусилля західних країн на чолі зі Сполученими Штатами, спрямовані на припинення війни в Україні, прискорять вирішення війни. Ми можемо легко закінчити цю війну, якщо побачимо адміністрацію Трампа, яка підійде до питання з перспективою пошуку рішень. Більше діалогу, дипломатії, домовленостей відкриють двері до миру, а не зброї, бомб і конфліктів, сказав Ердоган. Він також додав, що Туреччина планує і надалі зосереджуватися на пошуках мирного рішення. Ми країна, якій вдалося зібрати обидві сторони за одним столом. Ми робили це багато разів і можемо зробити це знову. Ця війна повинна закінчитися зараз, додав пан Ердоган. І трохи до кандидатки, тепер уже колишньої у президенти Америки Камала Гарріс після поразки на президентських виборах може отримати місце судді Верховного суду США, пише видання «Більд». Попри поразку на виборах, кар'єра віце-президентки Сполучених Штатів може отримати несподіваний поворот. Є ймовірність, що президент Джо Байден призначить її суддею Верховного суду США.
Гарріс може зайняти місце судді на довічній основі, якщо нинішня суддя Соня Сотомайор добровільно піде у відставку. Для призначення Гарріс суддею Байдену необхідно буде подати її кандидатуру, а Сенату затвердити. У демократів у Сенаті зараз залишається мінімальна перевага – п'ятдесят один голос проти сорока дев'яти у республіканців. Час підтискає. Справа у тому, що повноваження Байдена закінчуються уже в січні двадцять п'ятого року. Тоді ж Сенат перейде під контроль республіканців. У Верховному суді на користь республіканців теж гратиме ось така політична стратегія. Я ж нагадаю, віце-президентка США Камала Гарріс, яка була кандидаткою у президенти від демократів, визнала поразку на виборах. Вона зауважила, що результат виборів був не тим, цитую, чого ми хотіли та за що ми боролися. Камала Гарріс підкреслила, що передача влади мирним шляхом відрізняє демократію від автократії. Кандидатка додала, що громадяни мають бути віддані не повній партії чи політику, а конституції країни.
Хоча я визнаю поразку в цих виборах, я не відмовляюсь від боротьби, яка живила цю кампанію, боротьби за свободу, справедливість, можливість і гідність усіх людей, за ідеали в основі нашої країни, які відображають найкраще в Америці. Від цієї боротьби я ніколи не відмовлюсь.
Відносини України з Великою Британією погіршилися після того, як лейбористський уряд прийшов до влади у липні, повідомили на анонімних умовах чиновники у Києві, висловлюючи розчарування через те, що Британія не надала додаткових ракет великої дальності. Про це пише видання The Guardian. Прем'єр-міністр Великої Британії ще не відвідав Україну через чотири місяці після вступу на посаду, і розчарований Київ заявив, що поїздка буде марною, якщо Кір Стармер не візьме на себе зобов'язання поповнити запаси затребуваної системи далекої дії Storm Shadow.
Основна претензія України до Великої Британії полягає в тому, що Лондон не поставив жодних додаткових ракет зі своїх запасів Storm Shadow, навіть для використання проти цілей у Криму та інших українських територіях, окупованих Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. Чиновник сказав, цього не відбувається, а Стармер не дає нам далекобійної зброї. Ситуація не така, як коли Ріші Сунак був прем'єр-міністром. Стосунки погіршилися. Сунак відвідав Київ у листопаді дві тисячі двадцять другого року протягом місяця після того, як став прем'єр-міністром. Борис Джонсон, його попередник, мав тісні стосунки із Зеленським і вважався в Україні важливим джерелом підтримки незабаром після того, як Росія почала своє повномасштабне вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року.
Стармер зустрівся із Зеленським у четвер на європейському політичному саміті у Будапешті. Прем'єр-міністр сказав, що підтримка Великобританії України є непохитною і визнав, що, цитую, «нам потрібно активізуватися. Дуже важливо, що ми підтримуємо вас», сказав Стармер. Важливим елементом плану перемоги є надання Україні далекобійної зброї та надання дозволу на її використання проти військових об'єктів на території Росії, підсумовує навзамін Володимир Зеленський і додає далі, цитую, «Я вдячний Кіру Стармеру та всьому британському народу за те, що вони були з нами у цей складний час. Ми дуже пишаємося міцними двосторонніми відносинами між нашими країнами. Сподіваємося, важливі рішення для України все ж таки з'являться, зокрема і від Великої Британії, бо я нагадаю, на порядку денному також надання Україні дозволу на використання далекобійних ракет вглиб Російської Федерації по військових об'єктах. Тим часом установа Гутерріша знову оскандалилася. Представників окупаційної влади Криму запросили на форум за підтримки ООН. Отак сидітимуть представники країн, яких обрали або призначили справедливо, і гауляйтери, які сидять на тимчасово окупованих територіях і фінансуються Кремлем. Здається, ООН планує зібрати бінго ганьби, вже заповненою є клітинка поїздки на килим до російського диктатора, а наступна мета – привести бананові нелегітимні уряди до Єгипту. Ем зе ес тим часом висловило рішучий протест у зв'язку з участю представників окупаційної адміністрації Росії у тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим у дванадцятій сесії Всесвітнього форуму міст, яка відбувається з четвертого по восьме листопада у Каїрі за підтримки програми ООН з населених пунктів ООН «Хабітат», ось так вона зветься. В українському відомстві наголошують, що участь представників окупаційної адміністрації Російської Федерації у заходах, що організовуються або проходять під егідою міжнародних організацій, передусім організацій системи ООН, є кричущим порушенням норм міжнародного права та низки резолюцій Генеральної асамблеї ООН, зокрема шістдесят вісім двісті шістдесят два «Територіальна цілісність України». Росія намагається використовувати задля спроб легітимізації незаконної окупації українських територій як міжнародні платформи, так і територію суверенних держав, у цьому випадку Єгипту, свідомо провокуючи напругу, зокрема і на рівні двосторонніх відносин.
Попри численні наполягання української сторони, ООН «Хабітат» таки не спромігся забезпечити належний контроль та визначити чіткий механізм реєстрації учасників дабл ю ю еф дванадцять, тим самим допустивши до участі у заході злочинців і поставивши під загрозу реноме цього важливого заходу. Закликаємо генерального секретаря ООН та керівництво ООН «Хабітат» вжити невідкладних заходів з метою припинення використання універсального технічного майданчику дабл ю ю еф дванадцять та ООН «Хабітат» у цілому для спроб легітимізації тимчасової окупації українських територій, а також поширення пропаганди та брехні представниками окупаційної адміністрації Р Ф.
Переконані, що особи, які допустили таку злочинну недбалість та дозволили участь у сесії представникам окупаційної адміністрації Росії, тим самим продемонструвавши неповагу до цілей і принципів статуту ООН, більше не можуть користуватися довірою держав-членів ООН, а відтак і мати честь працювати в ООН, Хабітат чи інших органах системи ООН, наголошують в ем зе ес.